Так, Софія Савченко та Анастасія Шершньова, у вас час від часу вимикається камера. Чи це проблема з інтернетом? Так, Ріната, є питання?
Можете надіслати мені, будь ласка, завдання?
В чат надішліть пошту. Угу. Так, надіслала. Так, Андрій,
А, в мене демонстрація екрану по десять минут длится. Я только не могу записывать.
трошки голосніше, не чую.
А, в мене демонстрація екрану тільки десять секунд, не знаю, може бути.
Напиши в чат, чогось у тебе зникає звук, коли ти починаєш говорити чути, а потім сходить на низ.
Потом была сама.
Так, Валерія?
У мене є питання, коли я вже буду присилати роботу, я можу виключити запис екрану, так?
Так.
Добре.
М, Написал.
Бачу. Е, Демонстрація, ти маєш на увазі запис?
Да.
Ой, запис, так. А, пробач.
Е, То от кожні десять хвилин тоді роби.
М, Добре.
Як вам говорили, запис екрану – це, е, скажімо, гарантія вашої оцінки. Тобто, якщо що, якщо у них виникнуть якісь питання до вашої роботи, щоб вони могли переглянути ваш запис, і це точно була б ваша робота. Так, Анастасія Шершньова підписано. Будь ласка, я вас ще жодного разу не бачила. Вмикаємо камеру. Угу.
Так, Артем, будь ласка, Євсєєв, у вас фон є, вимикаємо фон.
Добре.
Нагадую, якщо у вас вимикається світло, так, ви все одно надсилаєте хоча б те, що вже зробили. Так. Так, Софія?
А на тестах е, також потрібно писати кожну відповідь на окремому аркуші?
Ні. Саме всі тести ви можете зробити на одному аркуші. Потім наступний вид роботи ви переходите. Так, Антоніна, я думаю, якщо ви на хвилиночку перевимкнетеся, спробуєте перезайти, нічого страшного не буде, то спробуйте перезайти.